Сьогодні поговоримо про те, чи існують ліки від алергії. І розпочати я хочу із свого прикладу. Знаєте, все життя у мене була алергія на метал. Якщо я вдівала якісь сережки з розряду біжутерії, у мене розпухали вуха, робились отакенні червоні, все це зуділо, красніло і було дуже боляче. Якщо я одівала якийсь браслет із біжутерії, то рука також червоніла, бралась червоні п'ятна, все це зуділо, розпухало і викликало дуже дискомфорт. А ще найбільший дискомфорт мені викликало ця моя так звана алергія на метал, те, що я не могла носити джинси просто так. Тому що всі ми знаємо, що пуговиця в джинсах з внутрішньої сторони металева, і вона контактує з нашим тілом. І от все своє життя, скільки я себе пам'ятаю, з юнацького віку, коли я почала носити ці джинси, мені доводилося або брати якесь більйо високе, або майку постійно підодівати, або, наприклад, в літню пору, коли це було дійсно жарко, і підодівати щось таке зайве не хочеться, бо це дуже жарко, мені доводилося ці джинси заклеювати з внутрішньої сторони лейкопластиром тканевим для того, щоб обмежити контакт металу з тілом. Як тільки десь відходив цей лейкопластир, сувався, десь щось там, і метал контактував з тілом, мгновенно живіт у мене покривався червоними п'ятнами, розпухшими, які чухалися, зуділи і визвали значний дискомфорт. Дуже багато років це все тривало, я з цим звикла і просто говорила, ну що, у мене алергія на метал, я не можу носити джинси ось так, просто так. Мені потрібно от обов'язково, щоб було тканєва якась захисна перегородка між пуговицею джинсів і моїм тілом. І хочу що вам сказати, коли я почала займатися нутриціологією, в мене були певні питання, проблеми по здоров'ю, і я, звісно, почала проходити оздоровчі програми з метою вирішення цих проблем, однією з яких був, наприклад, тонзиліт. Я його почала опрацьовувати, і що в результаті я отримала? Так, звісно, мої ті проблеми вирішувалися, але поряд з цим, коли минув деякий час, я усвідомила, от теж мова зайшла за алергію, і я думаю, а як у мене? І я усвідомила, що я забулася, що в мене була алергія на метал. Тобто Ті всі випадки, коли я не могла одягнути джинси, мені потрібно майки носити, я тепер усвідомила, що в мене кілька років навіть майки немає, тому що в мене нема потреби її підодівати і оце все робити, те, що я робила. Воно якось само зійшло, і я просто звикла до того, що вже все добре. І я забулася, що у мене алергія на метал. Наразі я ось в джинсах, як ви бачите, нічим пуговиця не заклеєна, майки немає, алергії на метал немає. І тепер у мене є питання. Скажіть, будь ласка, якби це була дійсно істинна алергія, і я була алергіком, із, як кажуть, печаткою з пожиттєвою, алергік, алергія на метал, то чи могла б я позбутися цієї проблеми, якщо ліків на алергію не існує? Мені здається, це є привід задуматися. І таких історій я можу розповісти, ну, достатньо багато, кілька десятків точно. Коли людина позбувалася алергії на холод, коли в людини руки червоніли з початком холодів так, що від неї шарахалися в місцевому транспорті, тому що коли вона бралась за поручень, люди думали, що вона якась заразна і в хворобах, і тому інше. Людина позбулася цієї алергії на холод, при тому, що ліків від алергії не існує. І знаєте, справа в тому, що просто алергії бувають, по-перше, різними, по-друге, лише 20% ситуацій, які ми називаємо алергією, це дійсно істинна алергія від природи. І тут уже, ну, дійсно людині можна поспівчувати і допомогти в плані тому, що вона працює з алергологом і створює собі певний спосіб життя, щоб мінімізувати вплив алергенів. Другий момент – це 80% випадків, це, скоріше всього, набуті моменти, які, в принципі, вирішуються, і є достатньо багато випадків історії, коли або позбувалися цієї проблеми, або мінімізували її прояви. І чи є ліки від алергії, висновок робити вам самим.